Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Годину тому сталася одна з найрезонансніших диверсій за весь час повномасштабної війни. За московським часом на злітній смузі аеродрому Оленя, Мурманська область, під час розгону стратегічного ракетоносця Ту дев'яносто п'ять в кабіну екіпажу одночасно влучили дві ракети малого радіусу дії. За одинадцять секунд після влучання літак втратив керування і впав на край смуги, спричинивши детонацію частини бортового боєкомплекту. Вибухова хвиля розірвала корпус літака. Уламки розлетілись на десятки метрів, почалася масштабна пожежа. Загинув весь екіпаж, сім осіб, включаючи двох офіцерів В К С. Зі стратегічного командування загалом було вбито двадцять трьох військових, обслуговчий персонал і техніки, які перебували поруч із бортом. Офіційна версія – технічна несправність з подальшим загорянням. Однак уже через дві години після інциденту рух «Свобода Півночі», підпільна партизанська організація, яка діє на території Архангельської та Мурманської областей, оприлюднив відео запуску двох ракет з переносної пускової установки. Судячи з умов, ракети були випущені з лісистої місцевості за три кілометри від аеродрому. Рух заявив, що місія виконана з метою зупинити черговий ракетний удар по цивільній інфраструктурі України, оскільки Ту дев'яносто п'ять мав на борту ракети типу Х сто один, призначені для удару по енергетичній системі. Це перший задокументований випадок прямої атаки на стратегічний ракетоносець Р Ф на території країни з використанням наземного партизанського пуску. Подібна операція вимагає не лише точного наведення, а й високого рівня координації, знань про розклад зльоту і логістику об'єкта, що формально вважається особливо охоронюваною військовою частиною. Попри наявність систем П П О РЕБ і внутрішніх периметрів охорони, ракети були запущені без перехоплення, що свідчить про або провал оборони, або внутрішню співпрацю з боку персоналу бази. Після вибуху всі стратегічні аеродроми Р Ф було переведено в режим найвищої бойової готовності. Міноборони Р Ф видало наказ про негайну переоцінку всіх протидиверсійних заходів. У самому Оленігорську ввели режим надзвичайної ситуації, місто повністю перекрито. Мобільний зв'язок блокується, здійснюються масові обшуки. У регіон терміново прибули підрозділи Ф С Б. Розгорнуто пересувні фільтраційні пункти. Усі літаки типу Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят тимчасово переведені на південні аеродроми, однак ситуація критична. Логістика базування та технічне обслуговування вкрай обмежена за межами північного крила. Це ставить під загрозу можливість проведення масованих ракетних атак найближчим часом, що вже визнають західні військові аналітики. Втрати навіть одного стратегічного бомбардувальника – надзвичайно чутливий удар по ядерному та далекобійному потенціалу Р Ф. Показово, що реакція Кремля була вкрай стриманою. Протягом доби Путін не зробив жодної заяви, натомість голова Радбезу Патрушев провів закриту нараду, на якій, за інформацією інсайдерів, йшлося про розростання мереж внутрішнього терору за рахунок ідейної підпільної опозиції. Вперше озвучено ідею створення внутрішнього антипартизанського штабу, що має діяти в північних регіонах. Україна офіційно не підтвердила причетності до операції, але в Офісі президента заявили, що будь-які дії на території Р Ф, які сприяють припиненню терору, це відповідь самої історії. Державний департамент С Ш А висловив занепокоєння ескалацією нестабільності в ядерній державі і наголосив, що ця ситуація підтверджує втрату внутрішнього контролю російським режимом, Знищення стратегічного ракетоносця в момент злету – символічний удар по залишках військової величі Р Ф. Воно демонструє, що навіть об'єкти з грифом «недоступні» для ворога більше не є безпечними. І якщо такі літаки можна знищити на землі у Мурманській області, ніхто більше не повірить у сильну армію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.